Наші мужні захисники відлітають у вічність, щоб залишитись з нами назавжди.
Немає їх поруч, але вони завжди з нами, у думках, у спогадах, у наших серцях. Скільки їх, мужніх, сильних, вже приєдналося до небесного війська. А сьогодні наше прощання іще з одним сильним духом воїном. Артем Володимирович Баранчук. Хлопчик з'явився на світ шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Шостці. Змалечку Артем відзначався добротою, чуйністю, відкритістю.
Він зростав, оточений любов'ю рідних, був маминою гордістю.
Пройшов час, і, тримаючись за теплу мамину долоньку, він прийшов до навчання у школу номер п'ять. Там і досі з теплом згадують питливі очі і дружелюбний характер старанного учня, і його неймовірне захоплення комп'ютерами. Артем закінчив шкільне навчання і обрав спеціальність оператора, оператора з обробки інформації по програмному забезпеченню.
Фах отримав у Шосткинському центрі професійно-технічної освіти.
Після отримання професії доля закинула Артема до обласного центру, де він став працювати в Сумській виправній колонії. А далі строкова служба в армії і прийняття справжнього чоловічого рішення. Артем Баранчук підписує контракт з першою президентською бригадою оперативного призначення Національної гвардії України імені гетьмана Петра Дорошенка. Саме служба у Національній гвардії України стала покликанням молодого чоловіка.
Згодом Артем був переведений до військової частини двадцять два шістдесят Національної гвардії України з охорони дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав, де дуже відповідально ставився до виконання наказів військового керівництва.
Ця клята війна змінила життя багатьох чоловіків в Україні. Своїм жорстоким крилом вона торкнулася і Артема Володимировича. З лютого дві тисячі двадцять четвертого року він виконує бойові завдання на сході країни. У батальйоні оперативного призначення «Карна» відзначали Артема як виваженого і вагомого бійця.
А він цінував бойових побратимів і, незважаючи на важкі умови, завжди намагався підтримати їх.
У лютому Артем отримав важке поранення.
Довге лікування протягом півроку, ще два місяці реабілітації, і він знов відправляється на передову до своїх бойових друзів. Як би важко не було, молодий чоловік не забував телефонувати найріднішій, найріднішій у світі людині – мамі. З нею у Артема був особливий зв'язок. Хоч і на відстані, мама завжди відчувала синову любов, турботу, повагу, а навзаєм надсилала щирі молитви, молитви і доброту.
На жаль, доля виявилась безжалісною.
двадцять восьмого жовтня мама отримала сумну звістку, що її кровиночко синок зник безвісті. Згодом надійшло офіційне повідомлення. Артем Володимирович Баранчук, старший солдат, помічник гранатометника батальйону оперативного призначення військової частини двадцять два шістдесят Національної гвардії України помер після отримання поранень у бою біля населеного пункту Неліпівка Бахмутського району Донецької області. Йому навічно двадцять шість.
Наш герой багато чого не встиг в цьому житті, але завдяки його мужності і відданості справі захисту вітчизни Україна досі стоїть, а над нашим містом майорить синьо-жовтий стяг. Тому пам'ять про його самопожертву буде жити вічно.
Зараз досить часто чуємо, що майбутнє України, доля України вирішується безпосередньо на полі бою. Це так. Але я хотів би, щоб ми з вами не забували, що доля України залежить від кожного з нас, кожного присутнього на цьому мітингу, присутнього у пам'ять про загиблого воїна. Я з п'ятого по дев'ятий клас вчив його математиці. Він сприймав матеріал саме на тому рівні, на якому він міг. Але він, правда, був надзвичайно доброзичливим, надзвичайно щирим, веселим хлопцем. Я зараз прийшов сюди на мітинг прямо від своїх дітей, чергових своїх дітей, яких також намагаюся вчити, перш за все, добру, перш за все, патріотизму, перш за все, правді, яку в нас хочуть забрати нелюди. Це нелюди, які сунуть на нас і сунуть. І ми всі присутні і не присутні. Ми повинні це усвідомлювати. І ми маємо їх зупинити. Має прийти усвідомлення до кожного з нас, що ці хлопці, ці дівчата гинуть саме за тих і дітей, яких я зараз залишив отам у закладі. Слава герою! І слава Україні!
Котрий раз чорна звістка знову надійшла до нашого міста, до нашого закладу. Артем навчався в нашому закладі дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Його всі пам'ятають доброзичливу посмішку, тому що де Артем, там аудиторія наповнювалася життєрадісною посмішкою. Він відрізнявся добротою. Добротою він готовий був підставляти плече кожному, кожному, навіть як самому це треба було, ну, якусь сили, щоб подолати якісь труднощі. Настав час. І Артем, не вагаючись, став на захист нашої держави. Він заради нас, заради нашого спокою. Тож в нашому закладі назавжди пам'ять про Артема залишиться прикладом, прикладом доброти, прикладом любові, прикладом відданості всього найкращого, яким повинен бути просто людина, прикладом людяності. Ми всі склоняємо голови, ми всі сумуємо.
Немає слів, якими можна описати сум, біль, горе, яке на нашу землю приносить рашизм. Немає емоцій, окрім шани поваги батькам, гордості за наших героїв і великого суму, що ми проводжаємо їх в останню путь. Нам залишається вічно пам'ятати, вічно шанувати і жити заради життя України, українців і заради перемоги. Слава, шана герою! Слава Україні!
Осінні прощальні квіти сьогодні для Артема Баранчука, рідного, ріднесенького, для світлого сонечка, що повернувся додому на щиті. Наша пам'ять плакатиме над хрестами і обелісками, вкритими жовто-блакитними стягами. І ми будемо невпинно наближати перемогу всіма можливостями і вічно будемо пам'ятати про найкращих синів України, що віддали своє життя заради миру.
На знак шани перед труною героя присутні стали на одне коліно, схиливши голову у скорботі. До останнього прихистку захисника великої відваги, що доєднався до небесного воїнства, несуть квіти. Сумна процесія проводжає захисника в його останню путь, дорогою, що веде до вічності, де його ім'я назавжди залишається вписаним золотими літерами в історію.